Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Pam.Parfum. Мене звати Вікторія, і тут ми говоримо з вами про аромати. Якщо ви такі ж аромазалежні, як і я, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш YouTube, тут буде багато відео про парфумерію. Сьогодні я хочу показати вам аромат. Це новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Одразу після появи у нашому сервісі розпиву він спричинив справжній бум, фурор, був ледь не в кожному другому замовленні наших клієнтів. Ми бачили, що він дійсно вам сподобався. І зараз поговоримо про нього детальніше. Це аромат La Vie est Belle в концентрації L'Elixir. Це продовження знаменитого аромату La Vie est Belle, новий фланкер цієї лінійки. А ось це класичний аромат. Класичний аромат La Vie est Belle перекладається як «життя прекрасне». І цей парфум – втілення жіночності у флаконі. Він створений для того, щоб показати, що кожна мить життя прекрасна. І з кожним новим фланкером аромат ставав все більш багатошаровішим та солодшим, що натякає на ще більш солодкі миті вашого життя. Можна також відзначити, що дизайн аромату також відрізняється. Флакончик точно такий самий, але ось тут такий сіренький бантик, а колір рідини у новинці La Vie est Belle L'Elixir та колір бантику такий темніший, натякає на його більш вечірнє звучання. Як же ж пахне La Vie est Belle L'Elixir? На старті одразу після нанесення стартують яскраві фруктові ноти, зокрема тут солює ягода малина. За декілька хвилин після стартових нот відчуваються квіткові нотки, які роблять аромат більш м'якшим. Зокрема, тут яскравий ірис та нота цвіту апельсину. І нарешті за деякий час переходить у звучання база аромату. Це найсолодший момент у звучанні La Vie est Belle L'Elixir. Тут ваніль, праліне та пачулі. Саме за рахунок цих нот цей парфум дуже стійкий, яскравий та шлейфовий. І у шлейфі він доволі солодкий. Особисто мені цей аромат дуже сподобався. Це цікаве звучання малини в парфумерії. Вона тут обіграна яскравим алкогольним акордом. І мені цей парфум відчувається ніби така малинова настоянка. Я люблю алкогольний напрямок у парфумерії. Мені подобається вся алкогольна лінійка від бренду By Kilian. І ось цей La Vie est Belle Elixir мені теж сподобався, тому що він такий цікавий, насичений, п'янкий за рахунок алкоголю, і тут дійсно дуже гарно вписується малина. Звичайно, аромати слід підбирати на власний розсуд, тестувати їх на власній шкірі. Я можу порадити вам цей парфум зараз на таку глибоку осінь. Мені здається, це його ідеальна пора року, коли ще така вологість, сирість, дощова, можливо, погода. Саме в таку пору року цей аромат, на мій особистий погляд, буде розкриватися найяскравіше, найцікавіше. Він буде огортати вас так, наче затишні обійми, буде зігрівати вас. Якщо ви любите солодкі аромати, він вам точно сподобається. На рахунок того, в яку ж пору року взагалі носити аромати, ви маєте обирати це самостійно, спираючись на власні почуття. Але рекомендую затестити його зараз, розносити і зрозуміти, чи він буде засолодкий для вас на теплу пору року, чи він підійде вам і не буде вас сильно душити, тому що парфумерія – це дуже індивідуальна справа.
А спробувати цю новинку ви можете, замовивши у нас на нашому сайті розпив від трьох мілілітрів. Ну і взагалі, що таке три мілілітри? Це що, два пшики, раз, два і немає? Але ні. три мілілітри – це такий атомайзер, якого вам вистачить близько на два тижні щоденного користування, у ньому біля п'ятдесяти пшиків. І повірте, наші клієнти вже це перевіряли, писали на відгуки, що ми дійсно чесно про це пишемо, дійсно такого атомайзера вистачає надовго. Ви можете таким чином розносити аромат на собі, спробувати його в різну погоду, в різну пору року, під різний свій настрій і відчути цей аромат наповну і зрозуміти свої відчуття, подобається чи не подобається. А якщо ви вже тестували новинку La Vie est Belle L'Elixir, будь ласка, напишіть свої відгуки про цей аромат в коментарях, ми будемо з нетерпінням їх чекати. А також підписуйтесь на наш канал на YouTube і на наші сторінки в соцмережах в Instagram та TikTok. Там ми щодня розповідаємо про аромати, там більше цікавих відео та оглядів. Пишіть, на який аромат ви ще хотіли побачити огляд на нашому каналі, і побачимось в наступних відео.